Тема а, зустрічі в Берліні, дійсно, вона засвідчує про те, що Україна – це Європа, Європа – це Україна. Але ж у даному випадку, а, ну, скажімо так, Віткофф сторониться. Не знаю, боїться він, чи остерігається, чи з якихось інших міркувань він не приїздить до Києва, але він дистанціюється від Києва. І це чітко говорить про те, що навіть ці обіймашки, які були там у е, Берліні, вони не компенсують цього. Тут уже питання до президента Зеленського стосовно цих обіймашок із людиною, яка ручкається із Путіним. Це, це теж тема така, розумієте, вона досить делікатна з точки зору дипломатичних правил, моралі там і багато чого іншого. Ну, відбувається те, що відбувається. Так, треба віддати належне канцлеру Німеччини. Зверніть увагу, як він за столом сів поруч із президентом України. Він не сів в голові стола, він сів на, з українського боку. Хоча а, цей зал, і насправді його місце було там в районі прапорів, які е, означали американську сторону, українську сторону, Європейський Союз, німецьку і так далі. Однак він сів так само, як і його радник, бо після того, коли канцлер покинув зібрання, то зустріч надалі вів радник канцлера з питань безпеки і оборони. І все рівно він знаходився поруч із президентом України. Тобто, насправді, це з одного боку відображало, що це веде переговори єдина команда європейців і України. Але я ще раз хочу це підкреслити, що на попередніх етапах, та і зараз ми бачимо, що Віткофф сторониться появитися в Києві, що чітко говорить про те, що він грає на боці Москви.